Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка, сліпого зроду. Спитали його учні: учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що він сліпий родився? Відповів Ісус: ні він не зрішив, ні батьки його, але щоби діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: іди, умийся в Силоамській купелі, що у перекладі означає посланий. І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили, чи це не той, що все сидів і жебрачив. Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже, це я. І спитали його, як прозріли твої очі? Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі і сказав: піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали, де він? Каже той, не знаю. І ведуть його, того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали, цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: ти ж що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів: він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрілого і спитали їх, чи то ваш син, про його, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же воно, що він тепер бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син і що сліпим народився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї вже були змовилися, щоби виключити із синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали: він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник.
Озвався той, чи він грішник, не знаю, знаю одне. Я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі. Той відповів: я вже сказав вам, і ви чули, що ще хочете чути, чи не хочете і ви його учнями стати? Ті з лайкою накинулися на нього і сказали: це ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкиля він. У відповідь чоловік сказав їм: тож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкиля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий, чинить його волю, того він слухає. Од віку нечувано, щоби хто відкрив очі сліпому зроду. Якби він не був від Бога, не міг би зробити нічого. Ті у відповідь йому сказали: ти весь у гріхах народився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: віруєш у Сина Чоловічого? Той відповів: хто він, Господи, щоби я увірував у нього? Сказав йому Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: вірую, Господи, і поклонився йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Ісус є той, хто дає світло в темряві. Він є світло світу, Він є життя, Він є Господь всього. І особа, яка перебувала в постійній темряві, завдяки Ісусові отримує здатність бачити не тільки фізично, але духовно. Духовно це є надважливо, тому що визнає Ісуса Христа Господом, каже: вірую тобі, Господи, і кланяється. А фарисеї, які бачать фізично, втрачають бачити духовно. Вони сліпі. Вони не можуть повірити в те, що Христос, роблячи чуда, не робить це тільки своїми силами, але пов'язаний своїм Отцем Небесним. І Він робить це як Син Божий. Йому дана влада це робити.
Але тут є ще деякі такі речі, які ми з вами задаємо собі, напевно, дуже часто. Що таке терпіння, що таке випробування? Бо учні запиталися Христа, чому він сліпий народився, хто зрішив? Напевно, що його батьки, і він за це страждає. А виявляється, ні. Виявляється, можна бути навіть праведним і терпіти, не мати здоров'я, втрачати близьких. Виявляється, можна бути праведним, але нести хрест. Книга мудрості, книга Ісаї, а особливо книга Йова, дають нам це свідчення в Старому Завіті. Був такий чоловік Йов, який якраз відповідає на ці запитання. Йов мав все, був дуже багатий і одночасно був праведний. Він допомагав всім. Він давав десятину, він не цурався убогих, він мав здоров'я, мав силу, мав гарну велику люди, родину. І ось так сталося, що він був випробуваний Богом. Сатана почав випробовувати Йова. І дійшло до того, що він втратив все. І втратив здоров'я, втратив родину. Загинули всі. Був дуже-дуже нещасний. В нього було дуже багато друзів. І прийшло троє друзів до нього, побачили, що Йов сидить на смітті, весь в струпах і чихає себе черепком. І вони самі собі задавали питання: ось такий чоловік праведний, напевно, що хтось зрішив він або в його роді хтось, бо не може так бути. І вони цілий тиждень не могли слова промовити, просто сиділи цілий тиждень і дивилися на нього. Аж потім хтось із старших насмілився говорити, заговорив: ну, напевно, що все-таки ти зробив помилку в своєму житті. Там є цілий цікавий дуже діалог.
А книга мудрості описує, що Господь Бог є справедливий у своїй вічності, і справедливість вона вічна. Якщо справедливість вічна, тоді ось ці терпіння, втрата рідних, втрата багато речей, які нас мучать, тому що ми в цьому житті фізичному маємо якийсь комфорт і ми терпимо. Вони мають сенс, сенс у Бозі. Так як Йов терпів, так як сам Син чоловічий Христос терпів, так і якщо ми це розуміємо, що якась хвороба, якесь, може, навіть нещастя, якесь випробування дано нам для того, щоб прославити Бога і спасти багатьох інших. Це дуже важливо розуміти. Не тільки нарікати і казати: Господи, забери мені цю хворобу, Господи, який я нещасний чи нещасна, Господи, та скільки я можу терпіти? Ні. Христос якраз вчить нас приймати терпіння, приймати хрести. І ось цей сліпонароджений, який народився, ми не знаємо, як він жив у цій темряві, чи він нарікав, чи не нарікав, це цього не написано. Ця людина народилася для того сліпим, щоб виявилася на ньому слава Божа. І ми маємо в собі, кожен з нас, якісь такі речі, щоб ми прославили Бога, перемігши в собі силою Божою якийсь гріх, якийсь недостаток. Тобто повинна бути боротьба. Господь кожного з нас любить до безмежності. Господь кожному з нас уділив те, що ми навіть собі ніколи не можемо уявити. Величезне безмежне щастя. Те, що око не бачило, те, що вухо не чуло, те, що нам навіть ніколи на думку не спало. Ми можемо це зрозуміти, коли в чистоті своїй душі, очищуючися у молитві, даємо жертву Богові. Ми можемо це відчути, це велике щастя, і воно нас може спасти, підвести. Бог сам, Він тоді керує нашим життям. Бо ми в цей момент здаємося на Його Божу волю. Ми даємо себе в Божі руки, ми це відчуваємо з усіма нашими, знаєте, нестатками, терпіннями, випробуваннями.
Нехай Господь Бог нас сьогодні у своїй мудрості поставить на те місце, щоб ми розуміли Його знаки, Його поклик, щоб ми відчували Його покликання і відповідали на нього. Христос воскрес!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.